За віру і вірність. Як дрібний податківець перетворився на одного з будівничих імперії. Шість вищих нагород імперії, серед них орден святого Андрія Первозваного. Ними був відзначений козацький нащадок. Для вашого розуміння, орден Андрія Первозваного – найголовніший, найпочесніший імперський орден в 17, перепрошую, 18, 19 та в 20 століттях. За час його існування кавалерами стало хіба 1000 осіб. Другим лауреатом серед них став ніхто інший, як Іван Мазепа. Ще одна його відзнака – орден Анни. Натомість, скоріше, не державна, а династична, були і такі. В даному випадку династична нагорода пруського герцогства Гольштейн-Готторп. Власник його, такий собі Карл Пьотр Ульрих, став російським імператором під іменем Пьотр III. Доля його не була солодка, його удавили за наказом люблячої дружини. Вам вона відома під іменем Катерини. Але це окрема історія. Кавалер всіх вищих орденів святих Георгія, Володимира, Йоанна Єрусалимського, Станіслава, а ще князя Олександра Невського та Білого Орла, а також графа Священної Римської та Російської імперії. Ці та інші відзнаки він отримав не тільки за красиві очі, хоча і не без того. Очі ці припали до душі самій Катерині. До красивих очей дуже пасували кімнати з повним утриманням у зимовому палаці. Посада кабінет секретаря імператриці, генеральські еполети, 4000 селянських душ на прокорм та ще один маєток на додачу до всього іншого. Але не це, як мінімум, не тільки це може зацікавити допитливий розум сучасного українця. Зацікавити можуть, наприклад, сфери його інтересів, щаблі кар'єрного зростання. Тут і звання таємного радника, і сенатора, і керівництво двома провідними столичними банками. Про медико-хірургічну школу я промовчу. Аудит публічних, так званих присутственних місць, реорганізація провідного військово-навчального закладу, Пажеського корпусу, кузні вищої та військової бюрократії, керівництво комісії по заснуванню народних училищ. Я вже не кажу про головування в комісії по будівництву Ісаакіївського собору, який мав стати головною православною святинею Держави, гідним конкурентом католицького собору Святого Петра. Але не ці посади та звання випускника духовної колишньої Києво-Могилянської академії залишилися в нашій з вами історії. Радикально змінили життя поколінь. Він став першим міністром народної освіти імперії. О тій порі до складу міністерства увіходили Академія наук, університети, серед них і Харківський, товариство по розповсюдженню знань, типографії, видання періодичних творів, народні бібліотеки, музеї. Створена ним система освіти пережила імперію, дві світових та громадянської війни, так звану відлигу та перебудову, Радянський Союз та дожила до нашої незалежності. Петро Завадовський. Слава Україні!